Усім привіт, шановні глядачі. Сьогодні я в центрі приїхав, щоб скуштувати такий цікавий предмет з меню Макдональдса, як гримас шейк. Е, кажуть, що він. Я чув, що він один з найсмачніших предметів, яких є там взагалі. Тому зараз я це перевірю.
Да. Всім привіт також. Це, напевно, перший мій раз на твоєму каналі, да?
Так.
Всім приємно познайомитися, мене звуть Кирило. Мені сьогодні <laughs> випала честь разом з, з Анатолієм це куштувати.
Та всім пофіг. <laughs> Зрителям не пофіг.
В Америці є легенда, що ті, хто це куштують, вони помирають скоро.
Silence. Ну, на смак він такий м, полуничний, так? Звичайний полуничний мілкшейк. Я, е, мілкшейк. Більше нічого я не відчуваю, в принципі.
Є тільки фіолетовий фарби, фарбник, так, і білий. По суті, ви просто замовляєте трошки дорожчий полуничний мілкшейк і, в принципі, на цьому все.
Реально. Так взагалі Макдональдс для цих от багатих гоїв гріють.
Угу. Да.
М, Ну, що можна сказати? Вітаю всіх з нами Конституції. І про четвертий вимір я розкажу вам іще пізніше. Ви до цього ще не дійшли.